Всіх вітаю! У нас почався новий робочий тиждень. На вихідних у нас був Миколай. Сподіваюсь, до всіх прийшов з подарунками і не залишив <laughs> гілочку або ременяку під подушкою. Йдемо по нашим менеджерам, запитаємо, що їм приніс Миколай. І ще мене цікавить питаннячко, чим вони закривають собі невдалі дні в продажах. Тому погнали. Підходимо до нашого найкращого менеджера 2025 року, Дмитро. Коротше, Дмитро, скажи мені, під подушку Миколайчик нічого не приніс.
Ні, взагалі нічого.
Ну, чим ти собі закриваєш невдалі дні в продажах?
<laughs> Беру депозити ще.
Ну, що ти робиш, якщо не береш депозит?
А, що я роблю?
Ну, от чим закриваєш, як правило? Як ти якоришся? Давай так.
Мене якорить моя дівчина. Вона мені допомагає трохи боротися за цим всім.
Да, пропозиція буде в прямому ефірі?
Як ми, <laughs> в принципі, ну, відпочиваємо, проводимо час разом, гуляємо. А так, треба клин клином вишибати. Не можеш закрити клієнта, візьми ще депозит. Не можеш взяти депозит, купи машину клієнту, якому перед цим хотів взяти депозит. Ну, коротше, це такий круговорот. Треба в основному брати. А, у нас же ж наушники є. Нам ось що зробили, грубо кажучи, такий подарунок на Святого Миколая. Правда, він уже давно у нас є цей подарунок. Та ми такі круті тепер з наушниками.
Коротше, Дмитро закриває невдалі дні в продажах зі своєю дівчиною. Ми вже це всі зрозуміли. Йдемо далі. Денис, вітаю. Що тобі Святий Миколай приніс?
Смачненьке приніс нарізочку.
<laughs> Заслужив.
<laughs> Заслужив.
Чим закриваєш невдалі дні в продажах? Якби без слов все понятно.